Є різні етапи матеріалізації речей, які відбуваються в нашому житті. Спочатку до людини приходить певне почуття. Після почуття починається думка. От як багато бізнес-тренерів кажуть, це правильно вони кажуть, що думка матеріальна, так? Думка – це вже щось матеріальне, тому що воно на якийсь там 0,01% воно є реальністю в твоїй голові. Після думки вже починається дія. І дія – це кінцевий етап матеріалізації. Матеріалізації того, що у тебе відбувалося в твоєму внутрішньому світі. І от є три таких етапи, так, які відбуваються всередині людини. Спочатку вона щось відчула, це почуття або відчуття, воно спонукає людину про щось замислитися, а процеси мислення вже формують у людині конкретну мотивацію щось зробити. І на основі цих фундаментальних речей, що відбулося з українцями? Спочатку, знову ж таки, ретроспектива в далекий 13-й рік. Українці десь відчули несправедливість, десь відчули невдоволення своїм життям. Певні почуття та відчуття штовхнули українців до масових протестів, які потім почали розганяти певні думки, і ці думки стали розганяти активні дії. Спочатку це було на рівні протестів, які дійшли до війни. Потім це пішло до нашого конфлікту з росіянами. Росіяни не були завжди такими злими, як зараз. Злість росіян усі ці майже 12 років Великої війни, їх злість зростала пропорційно українській злості і українським агресивним діям. Це завжди був дзеркальний конфлікт. І чим більше, оце особливо от стосується озлоблених людей, озлоблених націоналістів у частності, і просто озлоблених егоїстів, які егоїстично хочуть, щоб ця війна там якось закінчилася, зам'ялася, але так, чисто через свою вигоду. От усі злі люди, які зараз навіть можуть нічого там вслух не говорити, нічого активно не писати в інтернеті, але люди, які несуть в собі злі помисли на рівні думок, по злому думають про росіян, да, які вони там погані, такі сякі перетакі, що вони там всі мають там виздихати, що вони в усьому винні. От усі, хто ганяють злі думки по відношенню до росіян, вже тільки за свої злі думки ви є одним із співучасників в розтягуванні нашої війни, яку українці можуть закінчити в будь-яку секунду. Через ваші злі думки ми живемо у злій країні, яка притягує до себе вже зло в матеріальному виді. Через те, що у нас багато людей живуть зі злими думками, інша частина людей заражається цим злом, і це зло вже матеріалізовує на фронті. Це прямий зв'язок. Одні люди відчувають в собі зло, другі люди йдуть далі, починають по злому думати, по злому щось писати там в коментарях, на рівні думок розганяти це зло. А треті люди по такій цепній реакції вже матеріалізовують це зло фізично через снаряди, кулі, ракети, дрони. Ми всі знаходимося у цьому взаємозалежному ланцюгу, і ми всі несемо колективну відповідальність. Хтось своїми злими почуттями, хтось своїми злими помислами, а хтось своїми злими діями. Але усі ці три етапи процесів, ми усі так чи інакше частина як мінімум одного з цих процесів. Як мінімум на рівні почуттів, ми усі злі. От навіть якби я не намагався там бути там пацифістом, шукати шлях до миру з росіянами, я відчуваю себе також співучасником у цій війні. Через те, що я фізично знаходжуся у цьому просторі, я знаходжуся в Україні. Я автоматично на стороні українців, як в усьому хорошому, так і в усьому поганому. Через те, що я знаходжуся в цьому середовищі. Ти представляєш те середовище, в якому ти знаходишся. Середовище завжди буде сильніше за тебе. Ти завжди будеш волею-неволею підкріплювати те середовище, в якому ти знаходишся, навіть якщо на словах і на рівні своєї філософії ти багато з чим не згоден в плані там політики, в плані там людських відносин, і намагаєшся це виправити, як би ти там не протестував, не боровся, все одно ти частина цієї системи і несеш за це відповідальність. І усвідомлюємо ми або не усвідомлюємо, але життя, яке ми живемо, з цими обстрілами, війнами, з звіриною мобілізацією, кожен з нас так чи інакше в тій чи іншій мірі відповідальний за те, що ми до цього докотилися. І усі, хто звинувачує в усьому лише росіян і не відчуває власної провини за те, що ця війна стала реальною і продовжується, Кожна така людина або тупий егоїст, або кончений озлоблений ідіот. От за наш кончений український тупий егоїзм і таку сліпу просто злобу в сторону росіян, за те, що ми росіян рахуємо тільки за якихось навіть не людей, а за якихось одиниць, як деякі наші військові говорять, що було знищено стільки-то одиниць. Тобто там в контексті того, що от завдяки там дронів, наприклад, так, змогли там розбомбити там 10 бойових одиниць, там 10 російських солдатів. Що от ми їх називаємо там одиницями, ми їх повністю обезчеловечуємо. От через те, що ми так цинічно ставимося до росіян і взагалі не хочемо приймати той факт, що вони такі ж люди, як ми, вони в першу чергу живі люди, вони теж мучаються від війни, вони теж страждають, їм теж взагалі не класно від того, що їх так засилають на штурми і те, що у них багато смертей. І не від хорошого життя вони йдуть. І українці, які там хочуть упрікати росіян, що вони самі дурачки, бо йдуть на нашу війну там чисто заради грошей, так у нас більшість людей теж йдуть через бідність, через те, що немає просто роботи. Теж від бідності, від безвиході йдуть на війну. Тому навіть конкретно по цьому моменту ви, українці, краще не дорікайте росіянам, що це якийсь страшний гріх, що вони йдуть через гроші на війну, тому що у нас ситуація абсолютно дзеркальна. У нас усі проблеми дуже сильно схожі з російськими проблемами. Тому це страшна тупість помічати під мікроскопом усі гріхи та проблеми росіян і при тому повністю заплющувати очі на те, що у нас теж, у нас багато катувань, у нас багато людей зачиняють у тюрмах за абсолютно несправедливі речі, за самовільне залишення частини, за дезертирство, за те, що людина просто хоче жити, у нас саджають в тюрми пачками. І кому цікаво, послухайте, будь ласка, на Ютубі, що розповідав вже загиблий військовий з позивним Моджахед про страшні катування звірські, які чинять у деяких тюрмах, які були під особливим керівництвом Порошенка, ще за часів Порошенка, коли він був президентом, які у нас деякі тюрми страшні, де ув'язнених і гвалтували, і катували. У нас теж дуже багато проблем на предмет агресії та жорстокості внутрішньої всередині держави.
І про це у нас усі наші продажні тупорилі журналюги, всякі там Корчинські, Мосейчучки, всякі ці падалки, вони всі про це мовчать. Тому що їх звільнять. Вони знають, що якщо вони собі дозволять в прайм-тайм, в прямому ефірі сказати правду про пекло, яке відбувається у наших в'язницях, про військові злочини наших військових, наших командирів, про те, скільки наших трупів на війні ніхто не евакуйовує. І скільки за рахунок чужих смертей списується бабла в кишені там штабним крисам. І величезна ще кількість списку гріхів, який озвучать тільки окремі люди на Фейсбуці. Зазвичай це озвучать або жінки від відчаю, або люди, які на безпечній відстані живуть, які живуть десь в Америці, в Європі і мають свободу слова говорити про пекло, яке в нас відбувається. Але на державних новинах у нас жодного слова про наші внутрішні проблеми. Нам замилюють очі, нам промивають мізки кожен день. І це дуже страшно. Мені, наприклад, сьогодні знайомий сказав, який зараз на полігоні тренується, який мобілізований, бусифікований, точніше, в десантно-штурмову бригаду, то він мені каже, що зараз найближчі тижні готується масова зачистка усіх українських сіл, які ще не встигли зачистити за ці 3,5 роки, що зараз нові якісь грандіозні плани у наших ТЦКшників вже зачистити усі села просто в хлам, просто зачистити. Це от такі у нас плани зараз. Не плани, як мирний договір укласти там з росіянами, шукати мир, а це у нас плани, як ще більше жертв принести просто на жертвоприношення війни заради того, щоб європейці продовжували давати нам гроші. І за те, що ми, українці, такі кончені мразоти, гниди, які взагалі не рахують людське життя наших же чоловіків, українці не рахують людське життя наших чоловіків, то чия би корова мичала, які росіяни там погані. По-перше, чия би корова мичала, по-друге, ми отримаємо до себе дзеркальне ставлення від європейців. Тому що європейцям насправді абсолютно на нас насрати, на наше життя насрати, скільки у нас людей помре, їм абсолютно начхати, їм абсолютно начхати на ну, взагалі на рівень життя, який у нас буде. Як би ми сильно не деградували через війну, для європейців зараз головне, як Урсула фон дер Ляйн озвучила, щоб треба Україну перетворити на такого шипастого дикобраза. І ми на це і перетворюємося. Ми перетворюємося просто на озлоблених звірів, тому що ми повністю заплющуємо очі на Америку та на Європу, як на сукупність сил, які номер один, хто винен в тому, що у нас на нашій землі відбулася війна. Ми тільки ображаємося на них за те, що вони нам там фінансово мало допомагають. І це єдина критика, яку українці висловили в сторону західного світу за усі ці 3,5 роки війни. І майже 12 років загалом. Тобто наша головна проблема в тому, що українці в усьому звинувачують тільки росіян. Хоча насправді американці з європейцями набагато більші винні у цій війні, тому що вони нас використовують, кожного дня використовують в своїх цілях. Америка нас використовувала, щоб розпіарити своє НАТО, розпіарити свою демократичну там політику, розпіарити, в принципі, свою американську монополію на увесь світ. Тобто за рахунок нас американці монополізували ще більше на нашому євразійському континенті свою владу, свою економіку, все просунули, розпіарили на нашій крові, починаючи з часів революції по сьогоднішній день. Америці це на руку. Трамп, наприклад, став президентом на українській крові. Трамп, падло, зобов'язаний зробити все, порвати свою жопу, щоб у нас ця війна закінчилася і щоб ми з росіянами помирилися. Він перший, хто має розпинатися цілодобово, ночами не досипати, щоб українці з росіянами припинили воювати та вбивати один одного. Тому що Трамп прийшов до влади за рахунок української крові, тому що він у передвиборчій кампанії кожен день розкидувався обіцянками, що я закінчу цю війну за 24 години. А те, що він потім став говорити, ой, це був жарт, це був сарказм, ну це просто сарказм та насмішка над українським горем. Тому Трамп для мене кончена сволота. Я дуже сильно ним розчарований, тому що він подарував мені трохи надію, коли проявив ініціативу до миру пару тижнів тому під час зустрічі з Путіним в Алясці. Але Трамп сволота лінива, він трошки там проявив активності, ініціативи. А як тільки знову стало складно, знову стали випливати складні моменти, які треба вирішувати, і докладати великих дипломатичних зусиль, щоб зрозуміти росіян, їх істинні мотиви, чому вони наважилися на війну. Все, Трамп злився, знову злився, тому що він прекрасно розуміє, що для того, щоб зупинити цю війну, необхідно визнати у тому, що американці винні у тому, що ця війна почалася в 2014 році. А Трамп ніколи не визнає американської провини за цю війну. А українці, тупі як валінки, так і не хочуть побачити американську провину у цій війні, а продовжують в ноги цілувати американців і їм кланятися. І за кожен долар в жопу цілувати. І за кожне євро європейців в жопу цілувати. Ви, головне, нам гроші давайте, а на все інше нам наплювати. Це просто феноменальна українська тупість, що ми помічаємо кожен гріх, кожну дрібницю, що не так з росіянами, але при цьому ми взагалі не критикуємо європейців та американців. Українці взагалі не критикують європейців та американців. Абсолютно. І за це ми розплачуємося тим, що у нас продовжується війна з Росією. Розплачуємося за свою тупість, розплачуємося за своє життя в тупорилих кончених ілюзіях, розплачуємося за свою самовпевненість, що ми якась велика держава, велика нація, і президент у нас нам як покарання нарцис самозакоханий, який себе возомнив якогось короля Європи, думає, що зараз всю Європу тримає як в їжових рукавицях, тому що продовжує свою політику війни, продовжує риторику шантажу, що якщо фортеця Україна впаде, то потім впаде вся Європа від російської навали. Тому ви продовжуєте, європейці, боятися росіян і продовжуєте через страх росіян давати нам мільярди-мільярди, тому що от я Зеленський така ковбаса ділова, я от знаю, як всі проблеми порішать за рахунок крові українських чоловіків, які знекровлюються щодня. І українські чоловіки, більшість українських військових, вони відчувають, що воюють абсолютно ні за що, тому що наша країна повністю продана Сполученим Штатам Америки, цей дебільний закон про корисні копалини, дебільний закон про продаж, вільний продаж землі, дебільні просто законопроекти, в яких у євреїв уже більше прав, ніж у українців по законам. Просто якесь гвалтування Конституції, насмішка з Конституції, повне заплющування очей на особливий статус російської мови в Конституції, повне заплющення очей на позаблоковий статус України в Конституції. Тоді нахрен нам ця Конституція взагалі всралася? У мене таке питання, яке вже назріло. У мене питання, нахрен взагалі Україна всралася, в якій жити нікому не хочеться. Це просто закритий концтабір.
І ми створили, ми, українці, створили цей концтабір, тому що це матеріалізація наших злих помислів. Чим більше ми бажаємо зла росіянам, тим більше зла нам повертається дзеркально. І я вам такий фокус-покус розкажу, наскільки все швидко може помінятися. Варто нам перестати бажати росіянам, щоб вони всі там повиздихали і щоб у них все було хірово, а у нас все було класно, але класно за рахунок там страждань росіян. От варто нам тільки почати щось хороше думати про росіян і почати вчитися по-людськи їм також співчувати, тому що вони теж бідніють, вони теж страждають, мучаються і вмирають кожен день через цю війну. Варто нам хоча б краплю хорошого побажати росіянам, і росіяни краплю хорошого побажають нам. Ця війна не за ресурси, ця війна не за землі. Росіяни на цю війну пішли взагалі без ентузіазму, без бажання. 100 років їм не здалася ця війна. Росіяни на нас пішли війною, тому що у нас були повністю зіпсовані відносини, тому що українці повністю захотіли продатися з усіма потрохами Європі разом з Америкою. А росіяни відчули в цьому космічну несправедливість, тому що землі, які нам належать, вони були захищені та відвойовані не тільки шляхом, не тільки завдяки українській силі, а також завдяки силі дружби народів, за рахунок якої утворилася Україна в тому виді, в якому ми її отримали в 91-му році. В цьому виді ми отримали Україну завдяки дружбі народів, завдяки нашій співпраці з росіянами, як би ви їх не любили, озлоблені націоналісти. Невдячні, українці просто невдячні за все хороше, що отримали, невдячні, сприймали все як належне, як должне сприймали все хороше, що в нас є. І за те, що ми невдячні і такі кончені жлоби, от за це ми і розплачемося війною. Тому що треба вміти поважати людей, які нам близькі по духу, просто по-людськи близькі по духу, і які напряму дотичні до того, що ми маємо, що ми отримали з 91-го року. Треба вміти бути просто вдячним за все хороше, що ми отримали. Я не кажу, що там трава була зеленіє в Радянському Союзі, в якому я сам не жив. Чомусь деякі думають, що я ідеалізовую Радянський Союз. Ніколи в житті цим не займався. Це були важкі часи. Очевидно, що це були важкі часи. Але це були часи, коли росіяни разом з українцями і разом з іншими народами разом докладали максимум зусиль, щоб побудувати кращі умови для майбутніх поколінь. А чим займається зараз нинішнє покоління українців? Воно тільки все руйнує. Що хорошого українці зробили для України за останні роки? Крім того, що перетворили нашу Україну на концентрований табір.